У ніч на двадцять четверте серпня російські війська обстріляли Дніпро. Внаслідок удару поранено десять людей. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Руйнувань зазнав автовокзал, банк, готель, агрофірма, автозаправка та адмінбудівля. Пошкоджені також магазини. Ян – власник крамниці військового одягу та екіпірування. Каже, одразу після вибуху вирушив на місце. Збитки ще не підрахував.
Тут было гораздо больше, это все убрали уже. Мы с шести часов утра убираем. Тут все было, тут все полностью повалено, разбито, все, все послетало, крышу оборвало, ни одного фасада нет.
Володимир – переселенець з Бахмуту. До Дніпра евакуювався навесні двадцять другого. Каже, аби заробити кошти, відкрив власне кафе.
Никто ж не знал, ни по новостям еще ни, никто не сообщал. Как бы. Приехал, тут все оцеплено. Сначала не пускали, потом сказали, что этой стороны нету вообще. Что тут можно восстанавливать? То есть со временем понятно, что город восстановит вокзал. А нам-то жить надо сегодня и завтра.
Пошкоджені житлові будинки. Головний інженер ка пе «Жилсервіс п'ять» Олександр Степаненко каже, зареєстрували понад п'ятнадцять звернень від власників торгових точок. Також обстежують житлові приміщення.
Станом на зараз були обстежені всі навколишні будинки житлові. На, на, на сьогоднішній момент ви, виявлено двадцять чотири пошкоджених вікна, де є вибиті, де є пошкоджені, викручені. Одна покрівля не дуже сильно постраждала і деякі фасади.
Шістьох травмованих госпіталізували в стані середньої тяжкості. У них рвані рани та осколкові поранення. Лікарка Тетяна розповідає, до їхнього медзакладу доправили чотирьох травмованих.
Бригад було, бригад було.
Ще один пацієнт звернувся самостійно.
Один з постраждалих, на жаль, має перелом кістки локтєвої. Він буде задержаний десь десять днів, у нас буде отримувати лікування. А двоє інших, думаю, що десь через тиждень будуть на лікуванні амбулаторному залишатися ще.
Лікарка Тетяна каже, усім травмованим також надається психологічна підтримка. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.